Як закарпатським громадам зберігати стабільність та згуртованість, водночас розвиватися? Та в чому зараз головні ризики для області в цілому? Про це сьогодні поговоримо з Олегом Саакяном, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості. Вітаю вас!
Радий бачити, вітаю.
Спершу розкажіть, що таке Національна платформа стійкості та згуртованості і в чому її місія?
Національна платформа – це ініціатива консорціуму аналітичних центрів, існує з 2018 року як консорціум з аналітиків, власне, при підтримці нашого міжнародного партнера фінської організації Crisis Management Initiative, при участі імплементації двох українських організацій, це один з найстарших українських аналітичних центрів, Український незалежний центр політичних досліджень, і також це Українська гельсінська спілка з прав людини, найстарша українська правозахисна організація. Власне, все це разом є національною платформою, яка складається з пулу аналітиків, це десятки аналітиків в Києві, з регіональних координаторів, це 11 областей, де присутня національна платформа регіональним координатором, зокрема і на Закарпатті ми маємо нашу активність. Також це локальний рівень діяльності, це взаємодія з центральними органами влади. Національна платформа – це, скажімо, ініціатива, яка народилася знизу, з аналітичного середовища, експертна, на перетині політичної і мережево, скажімо, суспільно-низової, тому що вона об'єднує різні ініціативи з різних регіонів, фактично, під своїм концептуальним, скажімо, підходом стійкості. Задача національної платформи – це розвивати національну стійкість, це розвивати національну екосистему стійкості. Тому що ми можемо побачити, що стійкість в кожному суспільстві – це щось своє. І дійсно є стандартні підходи до стійкості, що таке це дуже операціоналізоване поняття, воно має свою наукову обґрунтованість, випрацьовується багатьма різними школами, зокрема і аналітичними, і політичними школами. В кожному суспільстві це відбувається за рахунок певних особливостей культурних, певних особливостей практик тих, якими послуговується суспільство, нормативних, інституційних і інших форм. Якщо ми візьмемо підхід, наприклад, натівський, то стійкість – це більше про опірність, це про resistance, тобто здатність боротися з загрозами. Ну, зрозуміло, це мілітарний підхід, так чи інакше. Звідтиля він пішов і пішов в немілітарну частину. Європейський підхід до стійкості – це підхід через адаптивність. Він розвивався після кризи 8-го року економічної в Європі, відповідно, соціально і гуманітарних негативних наслідків після цього. Ковід доволі серйозно доклався до того, що стало зрозуміло, що загрози не тільки ті, які ідентифіковані можуть бути, але й ті, які знаходяться за горизонтом. І чи здатні ви на них реагувати, це і характеризує вашу стійкість. Але в обидвох цих підходах, на відміну від українського, Ключовим суб'єктом забезпечення стійкості виступають інституції. І вони долучають суспільство. Вони радяться з суспільством, вони комунікують з ним. Але точкою зборки виступають інституції. Український же досвід продемонстрував, що суспільство є не об'єктом долучення, а суспільство може бути суб'єктом цієї стійкості і навпаки долучати інституції. Сильною є та демократія, яку готові захищати її громадяни. Це те, що продемонструвала Україна. І продемонструвала, що стійкість без самоорганізації, здатності до цього, вона недієздатна. Бо, як жартують з приводу німців, що якщо вони захочуть захопити вокзал, вони спочатку куплять квитки на потяг. Якщо ви дуже прогнозовані, якщо ваші інституції мають вузькі пляшкові горлишка, якщо у вас, наприклад, як в певних скандинавських країнах, центрами стійкості громад є школи, і, відповідно, вся інфраструктура цивільної безпеки, забезпечення непреривності прийняття рішень, зв'язку всього направлене на школи. І всі знають, в випадку чого ви йдете до школи. Але російсько-українська війна продемонструвала, а якщо КАБ прилітає? І європейський партнер говорить, ну як, ну школи ж не обстрілюють, це ж порушення Женевської конвенції. Каже, а якщо раптом? І виходить, що весь клубок всього, що має забезпечувати всі критичні функції для суспільства, воно зав'язано на дуже слабку точку. І якщо порушити це одне правило, далі все інше може посипатися. Тому важлива диверсифікація і мережевість цього. І Закарпаття стало одним з центрів загальнонаціональної стійкості забезпечення, фактично ставши з одного боку транзитними воротами, з іншого боку прийнявши велику кількість переселенців, бізнесу релокованого, маючи при цьому доволі серйозну власну специфіку, культуру, яка формувалася довгі століття співіснування різних етнічних, релігійних груп, при цьому маючи серйозні проблеми зі зв'язністю з центром. От я їхав машиною в черговий раз до Ужгорода, і це 800 кілометрів фізичної відстані по трасі, які їдеш цілий день. А якщо подивитися на мапу, то ми бачимо, що це приблизно така сама відстань, як і від Ужгорода до Італії. Тільки якість доріг і зв'язності буде інакша поїхати в Італію. Куди тоді, де перспективи для людей Закарпаття? Якщо до власної столиці держави доїхати майже нереально, це проблеми зв'язності.
Стійкість і згуртованість – це і про самоорганізацію громад на основі ваших досліджень у регіонах. Що скажете про Закарпаття? Наскільки цей рівень самоорганізації закарпатських громад знизився, наприклад, або ні, після повномасштабного вторгнення?
Навпаки, по всій Україні ми бачимо зростання готовності до самоорганізації. Зрозуміло, що з плином, якраз з плином часу, ми можемо побачити, що падає рівень довіри до місцевої влади, до центральної влади, і це по всій Україні, по Закарпаттю так само.
А зараз, коли вже пройшло трохи часу?
Відповідно, якщо ми говоримо про згуртованість, то це про вертикальну згуртованість так звану, тобто ту дистанцію, яка є між суспільством і владою, і відповідно здатність до кооперації, здатність до спільнодії, здатність до того, щоб творити, а не тільки сперечатися, скажімо, і конкурувати. І це ми можемо констатувати, що дійсно наразі стагнує. Поруч з тим, якщо ми говоримо про ініціативи самоорганізації безвідносно до, наприклад, інших інституцій, як ініціативи такі, скажімо, бери тут і роби, коли не можемо не робити, то кількість ініціатив на Закарпатті не зменшується і зростає. Тобто потенціал до самоорганізації, потенціал до того, щоб співтворити простір навколо себе, він не менше. І можна побачити, як Ужгород змінюється на очах, десь на краще, десь на гірше. Мені, звісно, прикро спостерігати, як з одного боку змінюються ландшафти Ужгорода з кожним приїздом, і з'являється все більше такої київської монструозності, скажімо, або там невивченого львівського і інших досвідів розвитку міста. Але з іншого боку, я бачу, що місто живе, що місто зростає кожен день саме над собою. І, власне, на Закарпатті ми ж знаємо, що два центри завжди було Ужгород і Мукачево, які багато в чому конкурували, багато в чому перетягували увагу один на одного, і не було ярко вираженого обласного центру. От зараз мені здається, що Ужгород з повномасштабною війною, він сам собі зізнався в тому, що він такий обласний центр. І Ужгород намагається взяти цю планку, яка по праву його.
На які аспекти економічного розвитку краю повинна звертати увагу влада зараз, тобто в ці часи, і якомога оперативніше?
Я не буду радити владі щось конкретне, тому що все ж таки, якщо ми говоримо про якісь прикладні речі, то це питання з закритими дверима і роботи конкретної не на піар, а на конкретні завдання і конкретні показники. І тут очевидно, що це, скажімо, прерогатива місцевої влади, у якої є всі розрахунки, у якої є всі вихідні дані, і які знаходяться на землі. Тобто приїхати за 800 кілометрів і розповідати, як робити, це явно не те, що варто було би робити. Я певен, що тут краще знають.
Ну, загалом, якщо брати так.
Але є інший аспект того, що коли знаходитесь всередині, ви не завжди можете ідентифікувати. Економіка і перерозподіл профілів по Україні відбувся, економічні зрушення мається на увазі, і перерозподіл профілів економічних по всіх регіонах з повномасштабним вторгненням відбувся кардинальний. Ми маємо вже окуповані території, прифронтові території, території фронтиру первинного тилу, території умовно-тилові, території тилові.
Очевидно, що більш тилову територію, ніж Ужгород, в Україні складно знайти, ніж Закарпаття в цілому. Відповідно, це несе на собі цілу низку як можливостей, але так і викликів. Тому що фактично в нас тепер ідуть ті нехарактерні перекоси, зворотні тим, які були в Україні до повномасштабного вторгнення. Це і навантаження інфраструктурне, це і відігравання ролі загальнонаціональної з точки зору транзитних коридорів, з точки зору диверсифікації виробництва, це і потреби релокації виробництв зі Сходу, промислових виробництв, наприклад. А не завжди інфраструктура витримує, а інколи навпаки інфраструктура є, але немає готовності, немає спеціалістів достатньої кількості. Наприклад, очевидно, що Закарпаття має вплив транскордонності багатьох країн навколо з точки зору вимивання потенціалу до сусідніх держав молоді. Очевидно, що поїхати навчатися в Будапешт набагато простіше, ніж поїхати навчатися в Київ з точки зору навіть просто дистанції, можливості на вихідні повернутися додому до батьків. З повномасштабним вторгненням і це частково змінилося. Плюс демографічно змінилася ситуація, тому що ми бачимо міграцію, яка відбувається як за кордон, так і всередині країни. Очевидно, що є певні навантаження, які впали на Закарпаття ще більше, ніж очікували. Наприклад, ті ж прикордонні пункти і прикордонний контроль. З одного боку, це створює певні незручності, з іншого боку, якщо ми говоримо про інфраструктуру, то вона розбивається просто фурами, тому що дороги стали ключовими артеріями за відсутністю повітряних артерій для логістики. І ситуація, наприклад, навколо Берегово, ну, вона вже давним-давно існує з потребою об'їзної, але вона до сих пір не зрушила фактично. І це питання вже і міжнародного характеру, тому що це постійне яблуко розбрату між Угорщиною і Україною з приводу цієї дороги. І багато інших моментів, яких потрібно зараз усвідомити, як використати потенціал нової ситуації, коли Закарпаття стає тиловим регіоном з точки зору загальнонаціональної потреби. Це інший профіль і інша роль. Як би там не було, але з війною у Закарпаття з'явилася можливість знайти своє місце в загальнонаціональній профілізації, зокрема і отримавши такий імпульс. Ну, наприклад, чому я сказав про молодь і вимивання спеціалістів? Бо для того, щоб підприємства релоковувалися, їм необхідні спеціалісти. Це можливість створення навчальних шкіл, які необхідні тут в регіоні. Раніше тут не було ринку праці, під які би вони могли працювати, будь то комерційне, будь то некомерційне. Зараз він з'являється. Тобто в цілому відбувається переосмислення, чим є Закарпаття, чим є Ужгород в нинішніх умовах. Раніше що це було? Це просто рекреаційна зона, от київським там або східняцьким поглядом. Це якісь окремі важкі виробництва, важка промисловість, яка точково дуже розміщена.
і логістика, більше нічого. А зараз це може бути набагато більше.
Що скажете про трансформацію образу внутрішньо переміщених осіб? Наскільки є відчутним поділ внутрішньо переміщених місцевих, тобто наскільки їм вдалося інтегруватись?
Тут я не візьмусь зараз давати якісь відповіді однозначні, оскільки одна справа – це те, що ви бачите в аналітиці, те, що ви бачите в зрізі інформаційному, в соціології, але абсолютно інше, коли ви приїжджаєте і ви спілкуєтесь, тому що є і момент соціально бажаної відповіді, чому соціологія може давати певну свою похибку, тому що людям властиво відповідати так, як варто було б, а не так, як в дійсності. Особливо, якщо ми говоримо про невеликі громади, де сор з середини люблять виносити. І, відповідно, все одно всі трішечки відносяться до зовнішнього з певною призмою скепсису і, відповідно, відповідають часто так, як треба. Якщо ми говоримо про саме Закарпаття, то важливим елементом є серйозний розрив між картинкою в інформаційному полі, де домінують великими мазками конфлікти між угорцями, українцями, де релігійні, мовні і інші тематики, навчальні тощо. І спускаючись на низ, розумієш, що це дуже часто про політичні і геополітичні баталії, але в реальності це мало що спільне має з конкретними громадами, з конкретними спільнотами, де всі кажуть, да просто не лізьте, не заважайте. Ну, ми століттями живемо поруч, ми вміємо жити поруч, у нас чудово все, і ми один одного поважаємо і кооперуємось, дивіться спільні бізнеси, дивіться підприємства, дивіться спільні родини, змішані шлюби, все інше. Про який конфлікт ви говорите? Де ніякого конфлікту. Береш цифри, в тебе одна ситуація. Ти розумієш, що ніякого підґрунтя для конфлікту немає з точки зору і економічної, і соціальної, демографічної, ну, окрім якихось там дуже специфічних точок. Але при цьому в публічному дискурсі з певного моменту хвіст починає віляти собакою. Коли таке нагромодження постійної конфліктогенної інформації фактично починає створювати ілюзію і впливати потім на поведінку всередині самих спільнот. Я думаю, що, на жаль, от в цьому розрізі ми ще не допрацюємо дуже серйозно. України і уваги України з точки зору розуміння центром реального стану речей і реальних проблем Закарпаття, як на мене, недостатньо. Україна для себе в цілому має перевідкрити всі прикордонні території. Бо не може бути так, що з прикордонних територій є легше Зловити зв'язок іноземний, доїхати до столиці сусідньої держави, коли всі перспективи пов'язані прикордоння з іншими державами, а не з власною. І це не проблема впливів інших держав, це проблема недовпливів і нерозуміння потреб, власне, центральною владою. Я думаю, що Закарпаття один з таких прикладів, коли тут просто присутній періодичний дефіцит України з точки зору підтримки, з точки зору розуміння проблем роботи з ними, і відповідно тоді, звісно, що створюється перекос певний, який потім використовують в політичних цілях.
А повертаючись до внутрішньопереміщених осіб, які інструменти, на ваш погляд, найдієвіші в плані інтеграції?
Ну, безперечно, перше питання, яке постає у всіх переселенців, це питання житла. І без нього нікуди не подітися. Друге – це інтеграція в громаду, створення умов для того, щоб використати потенціал переселенців, професійні здібності, якості. Певні частини людей, змінюючи свої професії, різко згадують про те, до чого в них є хист і чим вони хотіли завжди займатися. Бо переселення є серйозним стресом для людей, це втрата всього. Колись всього з точки зору матеріального, колись не всього, що вдається врятувати. Але це втрата свого життя, яке було, початок його з нової сторінки. І, відповідно, цю нову сторінку можна почати через кризи і боротьбу, а можна почати через те, що це створює нові можливості для того, чого раніше людина собі не дозволяла робити. І це залежить багато в чому від того, як приймають громади, як в громадах відносяться, як до потенціалу і намагаються його використати, чи як до соціального навантаження. Ще оці приїхати, так, треба тут гроші виділити чи ще щось. Значна частина не потребує якраз матеріальної підтримки у вигляді соціальних якихось гарантій додаткових, а потребують просто створення умов для того, щоб відчути себе самоспроможними і розкрити свій потенціал. Значна частина тих, хто є переселенцями, це люди, які створювали бізнеси, це люди, які були фаховими спеціалістами високого рівня, це люди, які були успішними або не дуже, по-різному. Але здебільшого все-таки ми ж розуміємо, що люди, які наважилися на переїзд, люди, які наважилися їхати від війни, це також певним чином говорить про їх силу волі. І вони наважилися їхати не за кордон, наприклад, а всередині України. Це про них багато чого говорить. Вони наважилися не залишатися в окупації, не заклякли в той момент. І точно вони не обрали ворога і не поїхали до ворога. Це наш золотий актив. І якщо це так сприймати, то є ціла низка позитивних прикладів, як це відбувається інтеграція. Закарпаття, до речі, один з регіонів, який з 2014 року знає, що таке переселенці. І, відповідно, якщо ми говоримо про досвід Закарпаття, то у Закарпаття 10 років власного досвіду, бо війна не почалась в 22-му, війна почалась в 14-му, і тут це також відчули тоді.
Як повинні взаємодіяти громадянське суспільство і бізнес, аби формувати, зміцнювати цю соціальну згуртованість? І, можливо, можете навести якісь успішні приклади цього?
Ну, якщо дуже просто, то саме простий спосіб – це соціально відповідальне підприємництво і соціальне підприємництво. Це коли підприємництво вирішує і певну соціальну проблему, соціальний виклик. Це, звісно, про взаємодію навколо екосистеми громади, наприклад, підтримки певних проєктів, внутрішнього фондування, як мається на увазі фінансове, але це найпростіший метод. А є купа інших капіталів, зв'язки, можливості освітні, підтримки, кооперації, купа різних ресурсів, які можуть обмінюватися всередині громади. Це класично українське, свій до свого по своє. І, відповідно, якщо ми говоримо про згуртованість, то дивіться, з повномасштабним вторгненням трапилася феноменальна ситуація, яку особливо очима іноземців вона виглядає феноменальною. Ми то плюс-мінус самі від себе цього очікували, розуміли, що українці різко самоорганізувалися і якось знали, що робити, телефонували, зв'язувалися в чатах, купа різних ініціатив. Треба дістати мера, по телефону дістали, треба якийсь документ узгодити, узгодили. Всередині інституції всі неформально, мережево різко почали комунікувати. І це, зокрема, як на мене, стало наслідком того, що до цього вже були ці зв'язки. Найгірше – це не коли ви сперечаєтесь, конкуруєте. Найгірше – це коли ви не знаєте один про одного. І громада починається з того, коли всі починають жити не просто поруч, а разом. Нехай навіть конкуруючи, нехай сварячись, нехай як завгодно, але в кризовий момент вони знають один про одного, знають, чого очікувати, знають, як можна взаємодіяти і де можна добитися синергії. Бо з'являється спільний інтерес, бо з'являється спільна загроза, яку потрібно подолати. І що можна робити для згуртованості? Підтримувати існування громади максимально інклюзивно, щоб як можна більше зв'язків різнорівневих було в громаді, щоб бізнеси з громадськими ініціативами були знайомими, щоб вони розуміли, що вони роблять. Для цього можуть бути різні механізми, починаючи від формальних громадські ради і експертні ради по розвитку міста, по якимось ініціативам, по парк, який створити тощо. Завершуючи Неформальними абсолютно це заходи бізнесових асоціацій, наприклад, або певні фестивалі міські, якісь заходи загальноміські. Особливо це круто, коли це має загальноукраїнський масштаб, коли це про те, щоб репрезентувати себе. Дуже важливо себе бачити не тільки в собі, але в масштабі Ужгород, в масштабі Закарпаття. Його роль, його профіль. І тоді це стає спільною справою для всіх ужгородців. Бо це вже про нас в цілому, а не про кожного окремо. В масштабі всієї країни, в масштабі Карпатського регіону, в масштабі Європи. І тут можуть бути різні відповіді з точки зору, які потенціали можна задіяти. Але ключове – згуртованість – це про здатність кооперуватися, здатність взаємодіяти, здатність співтворити. І це та категорія, яка потім наскрізним чином дає мультиплікатор, тобто збільшує і економічне зростання, і безпеку, і довіру всередині громади, і, зокрема, легітимність і довіру до влади. Тому що таким чином влада стає не чужою, а стає своєю.
І які підходи до стійкості та згуртованості, на ваш погляд, варто запозичити, до прикладу, з країн Європейського Союзу?
Починаючи від того, що українською мовою навіть таке слово звучить дещо дивно, як сусідство, neighborhood. Має з'являтися культура сусідства, має з'являтися культура розвитку, власне, громади як такої. Не тільки коли з'являється якась монструозна забудова, і всі згадують, а, о Боже, який жах, в нас тут якийсь забудовник землю вирішив забудувати не по стандартах тощо. І всі борються з цим. Не тільки коли боротися, а коли визначити, а як має виглядати наш район. І, відповідно, прийняти участь в тому, щоб створити його профіль. І тоді вже так, може і не прийдеться боротися навіть з забудовниками. Ми любимо, українці, героїчний епос. Ми любимо завжди боротися. Ми любимо долати. Ми є прибічниками короткої волі, коли всі змобілізувалися, ух, гех, подолали і розбіглися. А є момент, коли потрібна довга воля. Потрібно розподілити зусилля. І повномасштабне вторгнення і нинішній характер війни, він не про спринт, він навіть не про марафон, на мою думку. Це триатлон. В якихось дистанціях потрібно бігти, в якихось плисти, в якихось потрібно швидше, в якихось йти. Потрібно, навпаки, уповільнювати процеси. Нам потрібно розподіляти зусилля вдовго, не розуміючи, скільки там ще. І в цьому процесі розвиватися. Тому, якщо говорити про європейські приклади, то можна просто взяти весь пакет соціальні інновації і подивитися, як він розгортається в Європі. І його можна імплементувати на українському підґрунті. Але тут не про міжнародні досвіди, їх багато, а тут про розуміння цінності своєї землі, своєї громади, цінності своїх сусідів, цінності своєї спільноти навколо. Бо Україна починається з усвідомлення того, що в Україні немає ані зайвих територій, ані зайвих українців.
І на завершення, підсумовуючи все вище сказане, окресліть формулу стійкості Закарпаття.
Формула стійкості Закарпаття довгий час будувалася на тому, що не можете допомогти, не лізьте, не заважайте. Але зараз мені здається, що вона може будуватися на іншому. Закарпаття – це, нехай є Львів мене пробачить, який дуже любить на цій темі, скажімо, капіталізувати її. Але Закарпаття – це українські ворота в Центральну Європу. В усіх сенсах. І логістично, і з точки зору розуміння Центральної Європи. А це те, що дає Україні можливість бути і в центральноєвропейському, і в балканському дискурсі чи контексті. Закарпаття – це український глибокий тил. А глибокий тил завжди дуже цінний. І важливо, щоб і Закарпаття відчувало свою цінність в рамках всієї країни і розуміло свою роль і можливості. Бо тільки привносячи, можна зростати. І Україна в цілому, перш за все, центральна влада, я маю на увазі, має зрозуміти, як цей потенціал максимально використати. Це зараз той момент, коли Закарпаття актуалізувалося за останні роки. Бо раніше це було десь далеко, а тепер ні. Це з нинішньою ситуацією війни, з нинішніми дистанціями, логістичним плечем, всім, це дуже-дуже тут, поруч. І це дуже важливо.
Дякую, що завітали до нас і поділились своїми міркуваннями.
Навзаєм. На все добре.